П'ятниця, закінчення робочого тижня, як завжди у цій порі, команда телеканалу «Вінниччина» готова розповісти про найактуальнішу інформацію з життя регіону. І сьогодні у випуску, зокрема, говоримо про таке. Дайвінг як частину фізичної та психологічної реабілітації опановують ветерани у Вінниці. Кишенькові ікони для оборонців. Усі охочі можуть стати учасниками майстер-класу та власноруч створити оберіг для героїв. Глобальне потепління, яку загрозу несе для природи та аграрного сектору. Дайвінг як частину фізичної та психологічної реабілітації опановують ветерани у Вінниці. Після поранень і ампутацій вони знову випробовують свої можливості, долаючи фантомний біль та наслідки ПТСР. Заняття організував волонтер Ігор Гудима, перейнявши досвід київських колег. Інструктори вчать бійців основам підводного плавання, допомагаючи їм відчути свободу руху та впевненість у власних силах.
Михайло Колісник готується вперше зануритись з аквалангом. 27-річний ветеран служив у 23-й окремій механізованій бригаді, обороняв Херсонщину та Донеччину. В Часовому Яру підірвався на міні, отримав важке поранення, через яке йому ампутували ногу. Зараз проходить реабілітацію у протезно-ортопедичному підприємстві та через активний спосіб життя відновлюється не лише фізично, а й психологічно.
Це необхідно, бо за деякий період, от, доки ти на лікуванні, там, в лікарні, там, зразу після операції, дуже багато дурниць в голову лізе. От, а це допомагає трохи, типа, ну, повернутися до цивільного життя військового.
Заняття для бійців організував волонтер Ігор Гудима. Він перейняв метод реабілітації у київських колег. У Вінниці вже півсотні ветеранів спробували цей вид спорту.
12, якщо я не помиляюсь, заняття. Негативних відгуків не було ще жодного. З позитивних насправді досить багато, починаючи з того, що ну, самого цікавого, що я чув, це я спав найкраще за 2 роки від моменту поранення, типу після дайвінгу. Чув якби загальний такий вплив, що покращує ситуацію з фантомними болями.
У басейні військові занурюються на глибину 3 метрів. Інструктор допомагає їм адаптуватися до нових умов і випробувати себе у воді.
Що робимо під водою? Це там сальто вперед, сальто назад, так, щоб людина себе почувала, як літає під водою. І це коли ти бачиш цю радість під водою, це дуже окриляє.
Вперше після поранення плаває Руслан Гончарук. Він служив у 152-й бригаді на Курському та Покровському напрямках. Після другого поранення 3 місяці тому йому ампутували ногу. Зараз Руслан проходить реабілітацію та пробує різні активності, аби боротися з фантомними болями.
Фантомні болі — це щось звідси ідуть. О, ніякі таблетки не допомагають від фантомної болі. Все залежить від самої людини.
Як ти себе настроїш. Да. Ну і говориш, що чувак, тебе вже нема тої ноги, не подавай туди вже ті імпульси. Ну, вмію плавати там, ниряти, а з аквалангом перший раз. Чомусь согласився на це все.
Аби допомогти пораненим бійцям адаптуватися, медичний заклад організовує для них різні активності.
Це все зроблено для того, щоб хлопці відчули, що вони можуть робити все, на що вони бажають. Якщо є можливість скористатися там пропозицією, да, от щодо дайвінгу, все добре, ми їдемо. Там показати хлопцям, що можна на каток сходити на протезі, це теж можливо. Ну, не обмежувати себе, тому що життя триває, хочеться все спробувати.
Займатись дайвінгом можуть бійці з різними видами поранень. Головне, аби рани були загоєні. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Військові, які отримали поранення, можуть проходити реабілітацію, граючи в ампфутбол. В нього грають виключно на милицях, крім голкіпера. Це черговий вид адаптивного спорту, який впровадили на Вінниччині для соціалізації та реабілітації оборонців. Що це за вид спорту, детальніше розповість Євгеній Овсянніков.
Анатолій Іванчишин – ветеран російсько-української війни. Щотижня він долає 170 кілометрів із Хмельницької області. Все, аби побачитись з побратимами та пограти в улюблену для військовослужбовця гру – футбол.
170 кілометрів – це не така велика відстань, щоб аж зустрітися з такими побратимами своїми, які втратили кінцівки і бажають грати в футбол і розвиватися далі, не зациклюватися на своєму місці, бо є такі хлопці, яким падають духом, так не треба, треба просто розвиватися далі, грати в футбол. Ну, любим видом спорту, яким хто забажає, ну саме цікаво. Для мене футбол. І от мої побратими, дивіться, які всі задоволені, всі сміються, така погода, все гарно.
Військові, які отримали поранення, можуть проходити реабілітацію, граючи в ампфутбол. Це аналог звичайного футболу, в нього грають люди з ампутаціями.
Ми знаємо, що багато хлопців травмовані психологічно, сидять в своїх домах і займаються, скажімо так, не тим, чим треба, а ми хочемо, щоб відновити їх ну, життєвий статус, вернути до життя.
У Вінниці команда з цього виду адаптивного спорту з'явилась нещодавно. Допомагає в тренуванні ветеранам Олександр Говоруха, військовослужбовець 57-ї мотопіхотної бригади, майбутній капітан команди. Чоловік отримав поранення у бою під Вовчанськом на Харківщині та втратив ліву ногу. Вже півроку займається амфутболом, зараз допомагає в тренуванні побратимам.
Хлопці, граємо зараз утримання м'яча в квадраті. Граємо в один дотик. Якщо м'яч від когось залишає квадрат, той стає на місце того, хто забирав м'яч.
Цією вправою військовослужбовці тренують злагодженість. Саме цього, каже Олександр, поки не вистачає команді.
Вправа дає швидкість реагування на передачу, на відкривання. Тут не просто потрібно стояти і дивитися, що тобі м'яч. Тут постійно рухаються, що гравці в колі, що гравці по периметру.
Рухатись польовим гравцям в ампфутболі можна виключно на милицях, але якщо в них попаде м'яч, це рахується як порушення правил.
Під час ведення м'яча можна вести зовнішньою частиною стопи, тобто пробивати його вперед собі, або внутрішньою частиною. Коли м'яч, наприклад, у нас знаходиться під правою рукою, ми використовуємо зовнішню частину стопи. Коли під лівою рукою, то ми внутрішню частину. І так, таким чином, не втрачаючи швидкості, ми переміщуємось вперед.
Вінниччина – п'ятий регіон України, де реалізовують проєкт «Ліга дужих». Це ініціатива Української асоціації футболу, аби залучити ветеранів з інвалідністю до найпопулярнішої гри в світі.
Бачите, на милицях все робиться. Це техніка пересування, в першу чергу, треба їх людей обучати тому. Ведення м'яча, розуміння, яким чином грати в футбол. Дуже багато роботи для того, щоб команда відбулася.
Тренування проводитимуть щочетверга. Запрошують до команди також цивільних людей з інвалідністю. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Кишенькові ікони для оборонців роблять у Вінниці. Вже понад 10 тисяч оберегів виготовили і передали на фронт захисникам вінницькі майстри. Майстер-клас із виготовлення проводять щомісяця у гончарському арт-просторі.
З одного боку лики святих, з іншого напис «Я молюсь за тебе, повертайся живим». Такі обереги для оборонців виготовляють під час майстер-класів у гончарському арт-просторі.
Це різноманітні лики. Один із старіших ликів, взагалі перша ікона, яку віднайшли, це Ісус Спас Синейський. І це Марії в різних варіаціях.
Вироби створюють технікою тиснення. Для орнаменту роблять заготовки за допомогою силіконової форми. Її прижимають до вирізаної фігури з глини.
Вирізали, кладемо, вибираємо лик. У нас отут шершаве, це якраз те, що буде відтискувати нам наш лик на нашій глинці. Кладемо його так, як він більше, ніж у нас шматочок, ми його кладемо, трошки зміщуємо. Тобто у нас личко попадає, німб попадає.
Марія Черниш кишенькові ікони з глини робить вперше. Займається процесом нанесення надпису «Я молюсь за тебе, повертайся живим».
Для них важливо розуміти те, що в тилу про них піклуються і дбають. І, як вже було сказано про те, що скільки рук тримає цю річ, і скільки подумки в неї вкладено хорошої енергії і хороших думок, тому воно навіть на енергетичному рівні, можливо, сприятиме їхньому захисту.
За 5 годин майстер-класу в гончарському арт-просторі вдається виготовити понад 200 ікон. Готові обереги захисникам передадуть на фронт.
Взагалі глина, вона дуже енергетична. Все, що ми в неї вкладаємо, потім ми від неї відчуваємо і отримуємо. І ота вся наша молитва, яку ми Молимося в процесі, коли ми оце виготовляємо. І отей посил «Я молюсь за тебе, повертайся живим», він справді працює.
Доєднатись до створення оберегів можуть усі охочі. А ще у арт-просторі проводять майстер-класи з гончарства для переселенців та поранених бійців. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Хатинку для безпритульних тварин в себе на подвір'ї облаштовує Юлія Бартащук із міста Бар. У власному будинку зооволонтерки мешкають 10 котів і 5 собак, яких покинули господарі, та ті, кого вона знайшла пораненими на вулиці. Поселить тварин у хатину, щойно її добудують. Всіх, кого Юлія прихистила, лікує, вакцинує та стерилізує. З нами на зв'язку Юлія Бартащук, зооволонтерка. Пані Юлю, мої вітання.
Доброго дня усім!
Розкажіть, будь ласка, з чого ж розпочалось ваше зооволонтерство?
Моє зооволонтерство і взагалі потяг любові до тварин з самого народження. Так мене мама виховала, привила любов до тварин ще з дитинства, так я в сім'ї виховувалася, таке в нас є чуйність особлива до тварин ще з самого дитинства, що в мене, що в моєї мами. А волонтерством я вже займаюся орієнтовно 10 років. Почалося з перших підібраних кошенят, яких мені вдалося прилаштувати. І так воно одне за одним потягнуло. Азарт підібрала, вдалося через певний час прилаштувати. Знову десь викинута тваринка, знову вдалося прилаштувати. Я думаю, а чому б ні не допомагати, якщо мають мати терпіння, мати якусь смиренність до цієї роботи, то чому ні, тим не допомогти тваринці, покинутій на вулиці, знайти нову сім'ю. Так воно потягнуло, втягнулося і так вже війшло в рамки потужності в плані не тільки прилаштувань, а масової стерилізації тварин безпритульних. Я допомагаю також стерилізації тварин малозабезпеченим сім'ям, які не спроможні оплатити. Безкоштовних стерилізацій в нас немає. Все треба оплачувати. Я допомагаю бідним сім'ям, які мають тваринок, але не можуть це дозволити, то я оплачую стерилізації. Часто їжджу сама, забираю цих тварин на найманому авто, оплачую. І покалічених, травмованих тварин останні 2 місяці їх занадто багато в мене. Так не було. Пішла полоса щотижня якась травмована, побита, отруєна тварина людиною, ДТП, тварина знов з дороги забрана, машина переїхала 2 місяці, в мене вже щось 8 тварин.
Оце війшло в ці рамки. Вдалося врятувати, знову ж таки, покалічену тварину в клініці, прилаштувати. І так воно затягує, і так розумієш, що вдається, аудиторія в мене велика, підтримка людей в мене вже є, тому що авторитет вже за роки вироблений, що я не аферистка, що я ще свої гроші зарплати на офіційній роботі можу покласти для рятування тої чи іншої тварини.
Розкажіть детальніше, як вдається утримувати таку кількість тварин?
І так воно.
Ви сказали про те, що в громаді підтримують вас, але наскільки активно барчани доєднуються до допомоги тваринам?
В залежності від ситуації, якщо дуже важка, складна ситуація по тваринці, дійсно тваринка дуже скалічена, люди не тільки з моєї місцевості, а вже й багато з України знають мене. Ще й спілкувалася з півднем волонтерами, яких я не знаю, але вони сказали, що знають і ознайомлені з моєю діяльністю. Тобто той, хто вже знає, бачить мене часто, мене щодня по кілька постів є, тому розкидані по групах у Фейсбуці, тому мене вже не замітити неможливо, можливо, по тому і знають. Так, не тільки моя місцевість, а й ті люди, які з України мене знають, долучаються за кордоном. Також є певна кількість невеличка, на жаль, які періодично читають, що в мене взагалі дуже кепські справи, бо дуже важка тварина, вони також долучаються фінансово. Але це, насправді мала кількість проти того обсягу, який навалюється на плечі. Це мала кількість допомоги, тому що дорогу до мене знають дуже багато людей звертатися. Забери, ми знайшли, забери, поможи, знайшли покалічену тварину, спаси, спихнули все, і їх більше нічого не цікавить, як мені це витягувати, як рятувати. Ціни дуже в клініках високі, як це всього витягнути, а потім після того ще реабілітація і догляд, і прилаштування, яке може тривати і не один місяць, більше не цікавить. Тобто більше дороги знають до мене в плані допоможи тваринці, а коли мені вже потрібна допомога для цієї ж тваринки, майже одиниці, хто відкликається. На жаль.
Розкажіть, будь ласка, про будинок, який створюєте для чотирилапих безхатьків, яким він буде, та чи плануєте туди поселяти ще нових мешканців, окрім тих, що у вас уже є?
Я вже повторюся, як говорила раніше, я не створюю в себе на подвір'ї типу плану такого постійного притулка. У мене ситуація не дуже хороша в тому плані, що я не як це сказати, що я всіх тварин, яких оцих самих по дзвінках людей забрала, скалічених, травмованих, я їх несу до себе додому, бо іншого приміщення, де їх утримувати, в мене немає. Окремої хатинки, окремого якогось такого достойного сарайчика в мене нема, де я їх могла перетримувати на період їх, щоб я їх вичухала, полікувала, стерилізувала, знайшла сім'ї, окремого в мене нема. У мене насправді дуже маленька хатинка і дуже маленьке подвір'я. Багато де, ну, не маю де тримати, тому я змушена їх тримати, утримувати в себе вдома. Це дуже важко жити поряд з ними, бо це може бути, як я знову повторюсь, не одна тваринка, а влітку їх може бути, коли їхній сезон розмноження, їх може бути в мене не один рік вже по 45 кошенят до глибокої зими, поки я їх прилаштую. І це все в маленькій двохкімнатному моєму будиночку. Насправді це важко, це дискомфорт, це комплекси, це незручно. В тому плані навіть от як гості, знайомі чи хтось хоче прийти, це вже є комплекс. Тому я вже кілька років мріяла про те, що я знала, що я все одно буду продовжувати допомагати тваринам. І як це поєднати і не в шкоду собі, адже вони в такій кількості, як я їх утримую, нищать плюс моє житло, бо це тваринки в тій кількості, як в мене. Наразі в мене зараз на прилаштування 10 котиків, і своїх тваринок в мене 15 домашніх. То мрія така була 4 роки в мене вже побудувати цей будиночок, такий моцний, добрий, кам'яний, не дерев'яний будиночок, який буде вже на роки життя, який буде стояти, який буде теплий, взимку тепло їм буде, де окремо їхнє житло буде на момент, коли я їх рятую, забираю з вулиці, лікую, до моменту, поки я не знайду їм сім'ї. Бо також люди до мене приходять, якщо хочуть вибрати собі тваринку, вони заходять до мене, чужі люди, в моє особисте житло, бо інакше як я їм маю показати? І вони вибирають мене вдома. Мені, знову ж таки, це не дуже зручно і перед людьми незручно. А так буде окрема хатинка, така міні-європейського стилю. Я дуже мріяла, щоб вона була така маленький європейський будиночок. Щоб вони заходили до мене в цей будиночок, спокійно вибирали, щоб там було чисненько, гарненько, акуратно. І не соромно перед людьми, що я в гарних умовах їх утримую. Ну, так.
Дуже дякуємо вам за вашу зооволонтерську роботу. Щиро бажаємо, аби якомога більше людей підтримували і вас, і ваших підопічних. Ну а глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Юлія Бартащук, зооволонтерка з Бару, яка будує будиночок для своїх підопічних.
В Україні синоптики фіксують найвищі показники температури повітря за останні десятиліття. У січні у Вінниці зафіксували 7 температурних рекордів. Аграрії б'ють на сполох. Така зима може негативно вплинути на майбутній врожай. Чим загрожує потепління та що можна зробити, аби зменшити його наслідки, далі в сюжеті Вікторії Ліварчук.
На газонах пробивається зелень, в Києві цвітуть сакури, а в лісах Вінниччини розпускаються підсніжники. І це не в березні, а в січні. Минулого місяця стовпчики термометра 7 разів фіксували температурний рекорд у Вінниці.
Це було зумовлено тим, що на територію нашої області надходила тепла повітряна та волога маса з півдня та південного заходу. В середньому температура підвищилась на 1,5 градуси в зимові місяці, а зима скоротилась, приблизно десь на місяць.
Через таку погоду аграрії вже відчувають перші наслідки. Теплий січень поки що не шкодить озимій пшениці та ячменю, однак відсутність снігу та низькі запаси вологи в ґрунті можуть критично вплинути на майбутній врожай.
Всі озимі культури пройшли свій період спокою. Всі озимі культури мають пройти період спокою від 30 до 70 днів, для того, щоб вони змогли весною дати колос і дати повноцінний урожай. Незважаючи на те, що осінь, зима була дуже тепла, цих від 30 днів періоду спокою озимих культур було, вони його пройшли. Якщо зараз весна буде рання хороша, то ми будемо спостерігати ще весняне кущення, і це буде теж сприятливі будуть умови для того, щоб отримати гарний урожай озимих культур.
Через спекотне літо та нестачу опадів врожай кукурудзи минулого року скоротився на 20%. Якщо цьогоріч ситуація повториться, втрати можуть бути ще більшими. Аграрії прогнозують зменшення врожайності на 80%.
Ця зима з 2024 року на 2025 рік ми запасів вологи майже не маємо. У нас на глибині 1 метр зараз на даний час запаси вологи приблизно 60 мм. В минулому році на цей період ми мали 180 мм. І ми мали в нижчому горизонті до 2 метрів запасу вологи. Запас вологи, якщо не відновиться за літо і не відновиться за весну, це буде критично для таких культур, як кукурудза, для соя і соняшник.
Низька вологість, а на додачу ще й спека призводить до уповільнення росту, в'янення, зниження врожайності, а в окремих випадках – до загибелі посівів.
Питання адаптації сільського господарства до змін клімату досить складне. Оскільки в повітрі стає більше СО2, це для рослин краще, при тому урожаї збільшуються. Однак виникають певні проблеми з постачанням водою, оскільки сільське господарство воно вимагає надзвичайно великих обсягів води.
Одним із доступних прикладів, що може зробити людство, аби запобігти глобальному потеплінню, використовувати відновлювальні та екологічно чисті джерела енергії, тим самим скорочуючи використання викопного палива, таких як нафта, вуглець та природний газ.
Ми бачимо досвід Найкращі європейських країн, які вже тривалий час йдуть за цим шляхом, тобто переходу від традиційної енергетики на альтернативну енергетику. Які ми переваги від цього маємо? Ну, по-перше, ми вирішуємо питання ресурсозбереження, тобто ми зберігаємо для майбутніх поколінь ті вичерпні ресурси, як то вугілля, природний газ, нафтопродукти і так далі. Перше, ще раз підкреслю, це ресурсозбереження. Друге, ми захищаємо довкілля.
Існують і прості правила запобігання глобальному потеплінню: економне використання електроенергії, відмова від зайвого використання автотранспорту, вибір екологічних продуктів та озеленення територій. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Це усі новини п'ятниці, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Журналісти телеканалу Вінничина продовжують слідкувати за інформаційною картиною, аби, як завжди, у цій порі розповісти вам лише про найцікавіші події. А вже в понеділок у цій студії для вас працюватиме Євгеній Овсянніков. Я ж бажаю вам тихих вихідних, позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.